Вы всем привет, ребята, с вами я, Blaze. Всем привет! Сегодня я покажу, як скачать там всякие игры на це приложение. Приложение PSP або все-таки играть на нем. На Android же, конечно, ну, приступаем. Спочатку заходимо в Play Market і пишемо ppsspp Games, PSP Games ZArchiver. Як його встановлюємо, заходимо у Chrome, ну і в Google, як його встановлюємо, заходимо у Google і пишемо от так. PlayStation Portable, ігри. І шукаємо, наприклад, ось Людина-павук. І головне шукати ігри, де отут PSP. Ось Spider-Man Web of Shadows PSP. Бо де, наприклад, GBA, там ще по-другому, це нам не треба. Як ви знайшли ігру, нажимаєте "Зберегти гру" і ждете 8 секунд. Після цього вам должно зверху зробити то, що воно у вас завантажується. Після цього у вас появиться файл, і він буде займати. Ну, там ось гігабайт, у мене тут 2 гігабайта. Потім ви на нього нажимаєте. І там нажимаєте на ZArchiver. Ось Need for Speed Most Wanted. Ну, а перед цим ви виходите. І після цього ви заходите в PSP Games. Ну, заходите, там вам предлагають або создать папку, або скіпать. Ви же скіпаєте. Після цього ви або опять в Chrome, або в ZArchiver заходите. Ну, лучше в Chrome. Завантажені. Need for Speed Most Wanted. Нажимаєте на нього. ZArchiver. Нажимаєте. Виходите з тої папки і шукаєте оце Need for Speed Most Wanted. Тут ось zip. Зажимаєте на нього і нажимаєте "Копіювати". Нажимаєте потім на цей треугольник і заходите на Android. Медіа. Да, медіа. І нажимаєте ось сюди. Медіа, медіа, вибачте. І ось Need for Speed Most Wanted. Нажимаєте на нього і нажимаєте "Розпакувати" тут.
Як розпакували його, архів успішно розпакований. Ось він, Need for Speed. Після цього ви виходите з нього і заходите PSP Games. Ой, PSP. Як ви в нього заходите, тоді ви нажимаєте друге. Тоді ви нажимаєте огляд. Нажимаєте огляд. І нажимаєте використовувати цю папку. Я так зроблю. Ой. І потім у вас появиться ця ігра. І коли ви будете скачати другі ігри, наприклад, якусь другу ігру, там, ну, наприклад, якусь другу ігру. Не знаю, якусь, ну, якусь ігру, наприклад, ви будете качати якусь другу ігру, і вам уже просто медіа пересунуть, і вона вже буде у вас. Або нажимаєте "Запустити" і шукаєте ігру, яка вам треба. Need for Speed. Де вона тут? Ось, Need for Speed. Нажимаєте по екрану, і ви можете грати в цю ігру, яку вам захочеться. Ну, а цьому все. Пока-пока.